Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде на огляді ось такі цікаві акумулятори. Це літій залізофосфатні з маркировкою двадцять шість шістсот п'ятдесят F S три. Ці акумулятори з ємністю три тисячі шістсот міліампер. Сьогодні я вам про них розкажу, де їх можна застосовувати, заміряємо, звичайно, їхні характеристики, внутрішній опір, дамо йому навантаження. Коротше, буде цікаво, так що погнали до самого початку. Давайте я вам розкажу трохи характеристик. Як ви бачите, це в нас вживані акумулятори, але для літія це не критично, тому що вони мають дуже багато циклів заряду. Це не літіонні акумулятори, це літій залізофосфат. Він набагато безпечніший, ніж літій. Розміри цих акумуляторів, як я вже казав, це є двадцять шість шістсот п'ятдесят. Тобто двадцять шість міліметрів це в нас діаметр самого акумулятора, шістдесят п'ять міліметрів це його довжина, і нулік в кінці це, звичайно, його форма округла. Номінальний вольтаж цього акумулятора це в нас три і два вольта, що вказано в нас на акумуляторі, максимальний заряд три і шість вольта, мінімальний розряд два вольта. Сила струму заряду і розряду зараз ми, до речі, заглянемо в даташит і також подивимось внутрішній опір. Погнали. Дивіться, це в нас даташит цього акумулятора двадцять шість шістсот п'ятдесят F S три. Тип, як ви бачите, у нас літій залізофосфатний, три і шість, три тисячі шістсот міліампер, номінальний вольтаж три і два вольта, а от у нас внутрішній опір двадцять міліом. Я так поняв, це у нас має бути максимальний внутрішній опір двадцять міліом. Далі в нас заряд, пише в нас заряд нуль п'ять С і також розряд нуль п'ять С. Добре, а який тут максимальний заряд і розряд? Так, максимум charging, максимальний заряд, як ви бачите, п'ять і чотири ампера, досить багато. І максимальний розряд, як ви бачите, десять і вісім ампера, досить багато. Так, номінальний вольтаж три і шість вольта, мінімальний розряд два вольта. Розряджати його можна при температурі мінус двадцять і плюс шістдесят. Як ви бачите, непогані характеристики цього акумулятора, потім я вам покажу його ціну, вони реально недорогі і класні акумулятори. Давайте спочатку ми його перевіримо внутрішній опір, а потім дамо йому навантаження в нуль п'ять С від самого акумулятора, це приблизно десь там півтора ампера, і подивимось, скільки цей акумулятор нам видасть міліампер. Погнали! Ну що ж, давайте заміряємо внутрішній опір, там максимальний показувало двадцять два міліоми, а ваші ставки скільки? Я думаю, десь буде в районі п'ятнадцять міліом. Я чесно кажу, вам не заміряв, заміряю прямо на відео вам. чотирнадцять міліом, три і шість вольта акумулятор в нас заряджений. В принципі, так і має бути, тому що літій залізофосфат, в них внутрішній опір прирівнюється десь близько до високотокових акумуляторів літіонних. Добре, давайте ми його поставимо в холдер, дамо йому навантаження, подивимося, скільки він видасть. Погнали. У нас на навантаженні показує три і шість вольта. Добре, що в нас на мультиметрі? три і шість вольта. Все супер, акумулятор заряджений. Буду його розряджати силою струму півтора ампера, щоб дізнатися, скільки він нам видасть ємності. Але спочатку я хочу дати йому десять ампер і провірити, чи він тримає свою номіналку три і два вольта. В даташиті в нас писало максимальний струм десять ампер. Давайте ми накрутимо десять ампер. Так, це в нас сюди нуль. Ще раз.
десять ампер у нас є. Давайте жмемо старт і подивимося, чи він тримає три і два вольта при десяти амперах. три і там три вольта, три і один, ну три вольта він тримає в тому районі десять ампер. Добре, зупиняємо. Ну що, ну тепер давайте дамо півтора ампера йому навантаження, залишимо на деякий час, включаю вам таймлапс, подивимось, скільки він видасть міліампер. Ну що, як ви бачите, тест пройшов, видав нам цей акумулятор три тисячі п'ятсот чотирнадцять міліампер годин, пройшло по часу п'ятдесят шість хвилин двадцять одна секунда. Ну, як ви бачите, при п'яти амперах, п'ять з половиною ампер, цей акумулятор видав свої заявлені характеристики, тобто ємність три тисячі шістсот, а він видав три тисячі п'ятсот. Що вам ще розказати про цей вживаний акумулятор? Як ви бачите, тест він пройшов нормально. Де його можна використовувати? Та будь-де. Ви можете з цих акумуляторів зробити собі спокійно там дванадцять вольт для Д Б Ж, для безперебійника і в різні другі гаджети. Є для цих акумуляторів БМС-ки, зарядки і так далі, все є. Де такі акумулятори можна придбати? На сайті akkb крапка ком крапка ю а. Посилання на хлопців я залишу в описі під відео. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть, звичайно, коментарі, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.